Вітаю! Вирішив записати відео, з якого сайту я замовляв акумулятор, е, який е, в мене вище є у відео. Бо цікавились, думаю, можливо, комусь буде цікаво. Ось сайт називається німецький інтернет-магазин, будь ласка, чітко зафіксований. Чітко зафіксований. Тут вони зробили вибірку для України. Ось так і підписано. Але я так переглянув попередньо. Попередньо двадцятичотиривольтових акумуляторів на десяте число дванадцятого місяця двадцять п'ятого року вже саме вибірці для України тут ну, немає. Тут є дванадцятивольтові, в принципі, які хочеш. А двадцять чотири вольта вже розкупили. Тобто що на, на наступній сторіночці, бачите, продано, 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 продано. Але що я хочу зазначити також, можете спро... це що стосується прямої відправки. Тобто, якщо ви замовляєте, ось тиснете сюди і, скажімо так, з цього відділення сайту ви замовляєте, то воно їде напряму. Ось. Я б намагався тут замовити, до прикладу, ось звідси, там, де з німецького, ну, для Німеччини відправка, та? Ну і для Європи, мабуть. Воно не відправляє в Україну звідси. Я думаю, що можна попробувати, якщо комусь дуже потрібно. Е, бо тут, до прикладу, ось якщо взяти той акумулятор, який для України показує, що він проданий, то тут ще можна замовити, начебто ось є можливість додати в кошик, але при оформленні вже не вказувати українську адресу, а робити оформлення через нову пошту шопінг. Ну, можливо, можете спробувати, не знаю. Можливо, вам вдасться це зробити. Як би так. Ну, ось це во. І друге, що запитували, де я придбав кабель, який з'єднує Акумулятор та REDODO двадцять чотири вольтовий і е, Фосібот. Ну, прошу дуже, ось на промі. Тобто звичайний пром. Ось, ось, будь ласка, продавець може бути якийсь завгодно. Ось головне, щоб кабель був X T дев'яносто і під е, клеми А К Б. Тобто не сплутайте з X T шістдесят, тоді він не підійде. Саме має бути X T дев'яносто і, ну, ось в такому виконанні. Так. І клеми там е, мають бути десь М вісім, М шість, М вісім. Ну, щоб вони стало. Е, тут, бачите, багато продавців пропонують. Ну, от і все, що я, в принципі, хотів записати на даний момент. Можливо, кому було б цікаво, будь ласка.